От ви встаєте, щоб бути позитивним цілий день, рано встали, підійшли до зеркала і посміхніться все від душі, і вам воно відповість душею, і буде все добре.
вісімдесятирічний житомирянин Михайло Кучевський посів друге місце на чемпіонаті України в Білій Церкві з велосипедного спорту серед ветеранів у номінації вісімдесят плюс.
Я зайняв друге місце роздільний старт. От, двадцять кілометрів треба було їсти, нас запускали через кожну хвилину. От. А потім вже на другий день, на третій, на третій, да, на другий день там була групова гонка. Там також я зайняв друге місце в номінації вісімдесят плюс.
Чоловік розповів, захопився велоспортом у дві тисячі вісімнадцятому році, коли відвідав велодень у Житомирі. Відразу придбав велосипед і почав тренування, каже Михайло. У червні дві тисячі дев'ятнадцятого року він взяв участь у чемпіонаті України та посів перше місце у своїй віковій категорії. За словами Михайла, щоб бути у гарній фізичній формі, потрібно мати веселу вдачу, рано лягати спати та рано прокидатися.
Я по, по натурі дуже великий оптиміст. Ну, я стараюсь так десь в дев'ять, по, начало десятого, половина десятого вже відпочивати. А рано я встаю десь, ну, в сім, десь в шість часов я дуже рано, я рано встаю. От, роблю зарядку, ще в ліжку, делаю велосипед, делаю, держу, ну, от, ноги підняв і держусь так до ста рахую. Це для преса. А коли у нас йдуть змагання по фізичній підготовці, я там займаю перші місця <laughs> по підняттю преса свої номінації.
Михайло говорить, дотримується спеціальної дієти.
У мене своя дієта, я не вживаю м'ясо молочних, ну, ну я такой чоловік. Вот. Я в основном фруктова диета и сырые, как сыроед я. Буряк, морковка два рази, морк... треш на терку, морковка, сельдерей, це для суставов, вот, рукола или шпинат. Вот. І обов'язково петрушка.
Вперше на велосипед Михайло сів у чотирнадцять років.
Мені мати купила велосипед перший, Україна. І от я з ним почав їхати.
Михайло каже, що на велосипеді їздив на роботу.
Його не слав. Він, я працював далеко на льнокомбінаті, потім я працював в другому училищі, і було відстань була, ну так, накручувався помаленьку, їхав, їхав, так, так, туди-сюди.
Чоловік говорить, що за освітою кухар, працював за спеціальністю сорок п'ять років, потім фотокореспондентом у місцевій газеті, брав участь у фотовиставках та займав призові місця. У сімдесят років чоловік організував першу персональну фотовиставку.
І потім я, мені присвоїли звання Член спілки фотохудожників України. Я їздив в Київ, захищав десять робіт різних номінацій.
Чоловік говорить, має трьох дітей, дев'ятеро онуків та правнучку. Родина підтримує його і пишається здобутками. Михайло виборов три золотих та три срібних медалі на всеукраїнських змаганнях.
Ну, я хочу поїхати за границю в Австрію на чемпіонат світу по велоспорту серед ветеранів в Австрії. У мене таке бажання <laughs> є, що я не можу. Ну, але треба гроші збирати.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомир.